Ізмаїльщина знов у жалобі. 6 квітня на щиті додому повернувся захисник України, військовослужбовець Іван Самокіш, мешканець села Кислиця Саф'янівської громади Ізмаїльського району. Іван боронив країну від загарбника у лавах Національної гвардії України. Він захищав Маріуполь. З травня 2022 року вважався зниклим безвісті. І лише через 2 роки, у березні 2024-го, тіло захисника вдалося повернути з тимчасово окупованої території та опізнати. Живим коридором зустріли загиблого воїна на в'їзді у місто, а потім і у рідне село.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Церемонія прощання з загиблим героєм відбулася у рідній домівці, де в останню путь його прийшли проводити близькі, друзі, знайомі, побратими, керівництво та мешканці Саф'янівської громади.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Поховали Івана Самокіша на місцевому кладовищі.
Я хочу сказати щирі слова подяки батькам, котрі виховали справжнього героя, захисника своєї України. Ми ніколи його не забудемо. Він назавжди буде в наших серцях. Ми назавжди будемо його пам'ятати, бо герої не вмирають. Герої завжди з нами, в наших думках, в наших молитвах. Щирі слова співчуттям всім рідним, всім близьким. Ми завжди будемо пам'ятати нашого Івана. Ми ніколи не пробачимо його смерті. Слава Україні!
Моліться матері за всіх воїнів, які знаходяться там, бо нам тут добре, тихо, бо вони там за нас стоять. Вони положили своє життя, свою душу за нас. Нам спокійно, нам хорошо, нам тепло, у нас світло горить, у нас є хліб на столі. Вони за нас полягли. І в наших молитвах, браття та сестри, будемо дякувати Богу за тих вихованих воїнів, які пішли, побіжали, побігли захищати нас, отут, усіх стоящих. Низький уклін вам, Сергію, Надію, за вашого сина, який зробив для нас все, щоб нам було тихо і спокійно. А всім нашим воїнам, які стоять, дай, Господи, мужності, мужності стояти проти тих, хто лізе, йде в нашу хату, на наших дітей. Царство Небесне усім, усім воїнам, які положили своє життя, свою душу за нас. Низький їм всім уклін. Слава Господу Богу, честь ЗСУ.
Іван Самокіш назавжди залишиться в наших серцях безсмертним героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність рідної землі. Вічна слава та пам'ять герою!
Від Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно служив ваш син.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.